Курочка Свято завітала у магазин чарів. Вітаю, що ви можете запропонувати? Хочете купити великого червоного дракона? Успіх від шоку й забула, як того. А фею, крила якої створені з чарівних ниток, що сплелися у кульки. Так, це все є у вас? А вже ж, ще в мене є тур у будь-яку планету, навіть у ту, про яку ви ще не знаєте. Екскурсія море, морем, безліч солодощів і пригод. То ви ж чарівник. О, а чарів у моєму скарбі найбільше. Хочете купити час для себе та своїх малят? Як це? Завдяки моєму скарбу ви не зробите безліч помилок, які потім доведеться довго виправляти. А ще купіть те, що у цьому світі найважливіше – добро. Ви у душі, звичайно ж, прекрасні, але добра ніколи забагато не буває. І добро, і чесність, і працьовитість, і шлях до взаємопорозуміння з дітьми – усе це є у мене. І скільки ж це коштує? Мабуть, мільйон. Ні. Ці три дні, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого серпня, всього лише двісті гривень. Така у нас акція. Потім буде двісті п'ятдесят. Ось, купіть цю книгу. Тут одинадцять казок, двісті п'ять сторінок. Тут є все, про що я тобі говорив, і навіть більше. Вона для дітей і усіх, хто любить читати. А де ж купити? Ось тут є номера телефонів. Набирай один з них, який тобі зручно, Лайф чи Київстар. Купила, дякую, ви чудовий продавець і справжнісінький чарівник. Не пошкодуєш, буду радий бачити знову. Обов'язково прийду. До побачення. До зустрічі!